Не будинок, а суцільна проблема. Всі його бачать, у ньому навіть живуть, а на паперах такого не існує. Уже більше 10 років у Хмельницькому тягнеться епопея із елітною багатоповерхівкою, що на Проскурівській, 45. На початку 2000-х її розпочало зводити товариство «Октант-Центр». Попри всі зобов'язання перед інвесторами, будівельні роботи не завершило та в експлуатацію не здало. Люди, які заплатили кревні за квадратні метри на свій страх та ризик, таки вселилися у будинок, що має чимало будівельних недопрацювань, бо іншого виходу не мали. Та через відсутність документів на помешкання багато років поспіль залишаються соціально незахищеними.
У нас немає ні прописки, ми не маємо права проголосувати. Нам в будь-який час можуть відключити всі комунікації, і ніхто за це не відповідає.
Більше того, наголошують мешканці, керівник будівельної компанії Борис Сирчин тепер обкладає їх поборами у вигляді комунальних платежів. Хоч права на це абсолютно немає.
Як такого ЖЕКу на підприємстві немає, тому що тарифи за комунальні послуги, як житлово-експлуатаційні контори діють, затверджуються тільки міською радою. Тобто всього цього в ТОВ «Октан-центр» немає.
В «Октан-центрі» нема жодного найманого працівника, жодного найманого працівника немає. Земельний податок він не сплачує. Кошти, всі рахунки, всі каси в нього арештовані.
І ще періодично шантажує відключенням електроенергії та інших комунікацій.
Не вистачає йому коштів, будь на що, прийшов, обрізав світло, давай гроші. Не даєш гроші, сиди без світла. Без світла в нашому будинку проживати взагалі неможливо. І розуміючи свою повну безнаказаність, повну безкарність, він таким чином тримає нас в заручниках.
Фактично, у своєму ж житлі хмельничани стали заручниками недобросовісного забудовника.
Я навіть води не можу зігріти в цьому домі, тому що немає світла. Вкотре. Платимо по всьому, не тільки по електриці, по всьому, по кварплаті, по всьому, чому можна, в Октан-центр. Ну, на жаль, нам послуги ці не надають.
Люди кидають камінця й у бік правоохоронців. Кажуть, неодноразово зверталися до них зі скаргами на забудовника. Проти Сирчина 2 роки тому відкрили 7 кримінальних проваджень. Та руху досі немає.
Шахрайські дії в всіх семи справах з 13 року прослідковуються чітко. І я надіюся, що вже хоча б, може, вже в цьому році якась справа по посадовим особам ТОВ «Октан-центр» піде до суду. Одна із справ – це незаконний збір коштів за комунальні і інші послуги.
Міліціянти нас запевнили, розслідування справ мало свої нюанси.
По ними ведеться досудове розслідування і призначено ряд судових експертиз, які наразі ще не дійшли до правоохоронців, тому вони не можуть закрити досудове розслідування і призначити винних по цій справі чи визнати їх винними або невинними цих осіб, які є причетні.
Наразі вирішується питання, ініціюється створення групи слідчо-оперативної об'єднаної, яка буде нараховувати працівників Хмельницького міського відділу міліції, а також представників з обласного управління слідчого відділу, які разом будуть розслідувати дане кримінальне провадження.
Люди знову зібрали місцеву ініціативу, аби вирішити, як бути далі. Депутати міськради на останній сесії прийняли рішення про надання будинку та землі в оренду кооперативу. Після укладання цього договору люди зможуть звернутися за містобудівними умовами, завершити будівельні роботи і врешті-решт здати багатоповерхівку в експлуатацію.
Укладається договір, звертається, отримується містобудівні, потім дозвіл на початок робіт і на завершення здання об'єкта в експлуатацію, що є подання цієї декларації. Все. От, і ви вирішуєте всі свої проблеми.
Картина вимальовується нібито райдужна, однак чи вдасться так просто розійтися конфліктуючим сторонам? Люди вірять не до кінця, бо ж не знають, чого ще можна чекати від того, хто колись подарував мрію про елітне житло.